Мої вітання, шановні колеги! З чого починається школа? Чи з першого дзвоника, чи з букваря і прописів, але, на мою думку, школа починається з найкращих вчителів. Кульку мудрості, натхнення, педагогічного досвіду, креативу, інновацій передаю найкращим.
Перший вчитель не просто професія, в цьому мій дар, в цьому моє покликання. Немов учитель оберіг, свій вогник знань, любов, турботу вкладаю у свою роботу. Моя чудова дітвора, разом пізнаєм світ добра.
Якось одного англійця запитали, який найкращий підручник для вивчення англійської мови. Він посміхнувся і сказав: найкращий підручник – це хороший вчитель. My dear teachers, I congratulate you with our professional holiday. I am proud that I am a teacher in Ukraine. I wish you peaceful sky, creative students to be healthy, patient and wealthy with our holidays, dear.
Хто придумав ці рівняння, графіки і порівняння, кулі, конуси, об'єми, тільки зайві все проблеми. Але магія математика – відкритий шлях до пізнання. Тож то давайте, примножуйте знання, хай смуток ділиться, а віра росте в геометричній прогресії.
Вчити прекрасному, бачити життя в веселкових кольорах і витворах мистецтва, щиру дійсність помічати кредо мого життя. Від хатинки до Ван Гога є лише одна дорога: пензлі, фарби, олівці, юні мої художники. Розмалюємо нашу Вкраїну в синьо-жовті кольори, наблизимо перемогу для миру на землі.
Успішний учитель той, хто прийшов у школу за покликом душі. Рідної мови навчаю, бо вона мелодія долі. І мої слова до дітей – це пазли, що вибудовують людину гідну, чесну і щиру.
Так, не будь-який історик може вплести таке мереживо красивих слів в свої твори, але в тандемі з такими філологами і з історичним досвідом ми однозначно досягнемо успіху.
Муза мого життя – світ прекрасних звуків, мелодій, шедеври симфоній, сонат. Зайняти, наповнити себе і розчинитися у фестивалях, у хвилях інновацій завжди готова. Від строгих органів до казкових лір навчаю жити з музикою, її пізнати таємниці.
Творчість – мить сьогодення, у якому створюється майбутнє. Я щаслива, коли творю. Я смілива в своїх ідеях. Для мене творити все одно, що дихати. Постійно у творчому горінні досягаю професійних висот, а крила мої діти таланти. Разом вперед, до зірок, до перемог!
Ми творчий тандем школи. Вітаємо всіх зі святом!